Моє шанування. При нагоді малювання олівчиками хотів порівняти, показати трішки, як виглядають тут набор FANCOLOR. сорок штук олівчиків. Це вже показував, окремо огляд робив. От, і як вони в порівнянні з олівцями класичними, дорогими виглядають, акварельними, одним із кращих. Ось така у нас товщина. Так, якщо у нас брати лінієчку, ось так виглядає у нас товщина цих наших олівчиків. Саму серцевинку видно, трішки оголив її. От вони шестигранні, що одні, що другі. FANCOLOR немає ніяких таких штучок. Тут у нас на дірерах прописана і назва кольору, і номери тут є. В дірерах більший вибір гамми кольорів, і вони більш доступні в Україні, наскільки я знаю. От тут є ось такі кольори. Цей білий співпадає, наприклад. Такого немає в наборі сорок штук FANCOLOR. Чорний, можливо, знадобиться зараз. Чорний, білий, коричневих. Ну, FANCOLOR, в принципі, вистачає, але тут в дірерах от їх п'ять, п'ять штук коричневих, такі дуже різні види, а тут всього один, два, три і все. От, теж тілесні кольори для портретів дуже гарно малюють у нас дівчатка на Ютубі, теж показують е, дірерами портрети, дуже гарно виходить. Вони по властивостях досить схожі, але якість трішечки краща якість в них. Якщо у вас ненароком обламається десь е, серцевинка, пам'ятайте, що можна завжди її розчинити водичкою, і це у вас буде звичайнісінька акварелька. Так, який я ще колір хотів подивитися тут. Мені може знадобитися ось такий ще цегляний такий колір. Теж є схожий і тут, і тут. І зараз будемо дивитися на малюнку. Це в мене кохіноровська така рулетик такий кохіноровський. Ну, по зручності таке. Середнячок, я би так сказав. От, але малювати можна. І продовжую малювати плакат. Хотів тут зробити соняхи збоку. Такий в мене малюночок на даному етапі. Кавунчик гарно вийшов, мені сподобалось. Виноград такий трохи дитячий.
Тут у нас будуть соняхи. Ага, і цікаво, як, як у нас буде розчинятися в порівнянні. Все в порівнянні дивимось. Трішки сухіший. Дірери, вони такі на дотик маслянистіші. Чорний подивимось. Однакова консистенція в дірерах. З цим проблем немає. Щоб не забути, де що було. Тут у нас знизу був FANCOLOR чорненький. Розчиняється досить добре. Витираємо. І дірери. Дірер. Таке враження, що більше має пігменту. Я думаю, що це враження повністю відповідає дійсності. Більше пігменту, більш насичений колір відповідно. Тобто, якщо хочеться погратися, таке щось легеньке робити, ескізи дитячі такі, то можна FANCOLOR. Якщо більш серйозні роботи плануєте, то Albrecht Dürer одні з кращих в світі станом на зараз акварельні олівчики. І по тому, як з ними зручно працювати, дуже раджу. Так, зелененькі. Ага, ще в мене зелений є. Зелений, зелений. Бо я брав такі блакитних цілу гамму і один зелененький такий натуральний колір. Дивився. Ось цей, і він схожий на ось цей. Найбільше схожий. Хоча вони різні. Так. Трішки вони м'якше малюють, от такі, ніби жирніший трішки, знаєте, такий. По тому, як малює саме. Так розчиняється.
За рахунок того, що пігменту менше в дешевших олівчиках зазвичай. За рахунок цього колір не настільки яскравий на малюнку. А жовтенький, помаранчевий це вже буде виключно фанколором. Так, і певно, що фанколором я зроблю чорну серцевинку у наших соняшниках. Так, теж видно на плакаті одна рука і друга рука була зроблена різних моделей. Таке враження, що ця рука у нас, саме цей плакат, був десь зображення, з якого, ну, з цього самого робилося. А друга рука ніби з, від іншої людини і така на чоловічу більше схожа. Тому якщо у вас є вдома модель або дзеркало, то відповідно користуйтеся. Або фотографію зробити з себе самих, або підглядати в дзеркало, це вже хто як любить. Я спершу розчиняю ці кольори. Ну, чорний його небагато було на малюнку, але все одно він не дає такого глибокого чорного, мені він і не потрібен тут. Такий більше до, до сірішого варіант. І паперовим рушничком просто витираю все, після чорного розчиняю. Тут помаранчевий трішечки, трішечки набрав він чорного пензлик. Можна промивати теж якусь баночку з водою, якщо ви пензликом користуєтесь, то в баночці можна вимивати та й все. Самий звичайний пензлик, тільки з ворсинками, які досить шорсткі. Для акварельних олівців більше підходять, тому що тут іде намочування одним рухом ви змочуєте Фарбу, точніше пігмент, пігмент, який тут є. Не пігмент, ну фарба, по, по суті фарба тут. А другим рухом вже розмазуєте. Тобто, якщо ви один раз провели, то ви тільки намочили, і розчинення буде мінімальним, мінімальне буде розходження цієї плями. Якщо ви вже розмазуєте, то відповідно у вас мусять бути ворсинки більш шорсткими, щоб цей пігмент розвозити. От для ось такого плану малювання необхідно, тому що м'якенькими ворсинками це дуже-дуже тяжко зробити. І малюємо пелюсточки на наших соняшниках. Десь буде зелений, десь буде помаранчевий. Тут такий букет із соняхів. Щоб у вас не літали в повітрі яблучка, так як в мене. Робіть ескіз зарані, дивіться, як краще, куди їх покласти, або фотографії використовуйте, можна натюрморт покласти. Головне швидко намалювати, поки фрукти й овочі свіжі. Бо буває по-всякому. Якщо відкладати надовго, то фрукти особливо мають свій термін придатності, скажімо так. Тут від центру такі більш помаранчеві. І працюємо пензликом. Чорний витираю. Ще зелененький, світліший зелененький треба. Вже буду зверху по світлішому, можна і темніший дати.
Світліше є. І візьму діреровським. Десь темніші місця. Якщо ви малюєте листочки, якщо ви малюєте пелюсточки, старайтеся, щоб у вас було два види олівчиків. Один світліший, другий темніший. От на пелюстках тут є жовтий, є помаранчевий, вже щось цікавіше виходить з цього. Якщо лише один колір, можете білим-чорним гратися. Основний колір плюс білий і чорний. Тоді можна теж з цього щось гарненьке зробити. Десь тут помаранчевий, більше жовтіший, помаранчевий від центру більше зробити можна буде цікавіше. Можна теж пелюсточки акцентувати. Якщо дуже притискати, то ось тут виходять канавки на малюнку. Якщо це ефект, якого ви хочете, натискайте. Якщо вам це не потрібно, легенько тоді робіть. Так, і переходимо до зеленого. І вже тут щось схоже на малюнок робиться. На такий букетик.
Можна по-мокрому дуже легенько додати чорного зверху. Ось такий Dürer зразу дає ефект. Цікаво, як буде. Ось такий ефект дає FANCOLOR. Якщо по-мокрому, дуже легенько торкатися. Ще помаранчевого трішки додам. Тут десь в центрі. Коли намочений папір, будьте максимально обережні, щоб його не пошкодити. Треба легесенько малювати, якщо у вас намочено тут. О, відразу фух. Видно відразу, скільки пігменту. Ось різниця FANCOLOR і Dürer. Ось вам і різниця в чому. Більше пігменту, відповідно, яскравіший буде у вас малюнок. Навіть лише за рахунок цього, щоб більше, більше пігменту дав виробник. Тут можна під пелюсточками ще додати чорного. Тоді виходить контрастніший. І за рахунок контрасту світліший більше виділяється. Тут можна намочити і дірером трішки пройтись. Ще десь тут темнішого дати. Сонечко у нас з цього боку б'є, то тут ще має бути теж щось світле. Ось тут, наприклад, зелений. Світліший.
Можна розмочувати, можна не розмочувати, можна комбінувати десь розмоченим, десь самим олівцем малювати, це вже від вашого стилю повністю залежить. Ще тут проситься такий помаранчевий, більше яскравий по центру. Спробую його ось таким чином нанести сюди. Він не сильно і наноситься, і не накладається, але ну добре. Можна спробувати по-мокрому. Дуже акуратно. Червоний вийшло покласти. Дуже-дуже легенько це робиться, якщо ви по-мокрому малюєте. Так, і ще знизу. Ще знизу мені такий сіріший колір потрібно, тому я фанколором це зроблю. В нього менше пігменту. Відповідно, підходить для цієї мети. Тут у нас листочок, від листочка тінь. Є тінь. І якесь сплетіння цього кошика. Готово. Ось так цей букетик виглядає. На все добре.